Привіт! Зараз я знімаю відео. Ну, з Даринкою. Ну, ми будемо передіватися до сну. Так, ми тільки вийшли погуляти на качельку, ну, покататись на качельку. І тут ми покаталися, вона почала хникати. І ми вернулися до хати. Вона гуляла в такому от платічку, вона наша красавиця така, і таких колготочок. Давай, і ми її переодінемо. Такий от комбінезончик, щоб вона спала. У нас взагалі дуже жарко, що ну. Такий от комбінезончик легесенький. І отаку от шапочку. Вот, давайте вже приступимо. Зараз ми її переодінемо і будемо спатки. Ззаду такі от гудзички є, бантик, і ми будемо розшпиляти. Ну, до кінця ми не розшпиляємо, коротше. Знімемо ми так. Так. Будемо зараз спайкати. Вот так от. Опа! Давай знімемо. Ні-ні-ні. Опа, опа, все, все. От і таке от в неї було плачко таке от. От зараз, Даринка, а ну дай покажу. Опа, моя маленька. Таке платічко. Таке от на гудзичках. От. І такі от колготочки наші. Оба. Оба. Даринка. От такі от її колготочки от. Такі от красиві. Памперс ми міняти не будемо, тому що ми як йшли на качельку, ми поміняли. Ми думали, що довго будемо гуляти, але вона почала хникати, і я їй памперс, ну, памперс не міняю. Вот. Зараз ми її вдінемо. Якщо буде дуже жарко, то ми знімемо цей комбінезончик і щось друге, може, переміняємо. Ну, якщо вночі буде жарко. Вот. Ой, тут щось таке не... Я неправильно вдіваю. От зараз ми її вдінемо і зразу вже спатки. Зараз у нас е, доходить до півдесятої години. І ми поки вдінемося, і ми вже спатки будемо. Чекайте, бо я щось не знаю, як тут вдіти. Ох, Даринка. Оба. Оба.
Я її щось не так вдіваю, <laughs> вибачте, будь ласка, зараз я поставлю на паузу і повернусь. От, я вже її тут вділа, тепер продовжуємо її вдівати. Ось так, зараз ми тут зашпилимо. Опа, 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 ось така у нас піжамка. Нюцнюсічка Настя. Так, ну і останнє, що в нас лишилося, це одіти таку от шапочку. Ми її зав'язувати не будемо, бо тут дуже жарко, але вона така легесенька, не груба, така от якраз для спання або для купання. Ну, в хаті. Отак от. Ну і ми йдемо спати. Отака вона в нас вийшла, така от. Отака от. Ну і ой, що ж даленько, тут треба поправити. Ну що, ми відправляємося спати. З вами була Аліна. Всім пока!